Літо, спека, а ви не знаєте, як від неї рятуватися? Спокійно. Ми вам у цьому допоможемо. Ми знайшли найцікавіші, а іноді навіть дивні винаходи для боротьби із спекою. Футболка-кондиціонер, розумний матрас та фарба, яка охолодить ваш будинок. Про все це просто зараз. Сумка для морозива. Погодьтеся, іноді так і хочеться у літню спеку морозиво за собою носити. Ну, а раптом не буде де купити, або вашого улюбленого в магазині не виявиться. Тоді ця сумка для морозива до ваших послуг. Хтось скаже, що ця сумка нікому не потрібна, а хтось без неї буквально літа не уявляє. В ній все просто. Це звичайна сумка-холодильник, але з відділами для морозива. Ну, до речі, для подорожі може і хороший варіант. Особливо для тих, хто без холодненького десерту жити не може. Футболка-кондиціонер. Ну, як кондиціонер? Просто допомагає існувати без нього. Компанія Life Labs розробила нове покоління термічно ефективного текстилю. Виробники футболок стверджують, що людина, яка її одягне, відчуватиме постійне зниження температури тіла на три градуси за Фаренгейтом. Тканина перероблена із інженерного поліетилена. Цей матеріал прозорий для інфрачервоних хвиль, що і дозволяє тепло легко відтікати від власника. Компанія заявляє, що такі футболки допоможуть відмовитися від кондиціонерів, які викидають значну кількість небезпечних речовин в повітря. Виходить така собі екологічна футболочка. Хотіли б собі придбати таку. Фарба для охолодження. Ультрабіла фарба охолоджує будівлі і захищає від нагрівання. Принаймні так заявляє виробник. Він стверджує, що фарба може відбивати до дев'яноста восьми відсотків тепла, що надходить від сонця. Якщо широко застосовувати на дахах і стінах будівлі, фарба може значно зменшити витрати на охолодження. В принципі, звучить досить реалістично. Ну, ми ж усі знаємо, що у спеку краще світлий одяг вдягати. Але от чи справді це будинкам допомагає не нагріватися, це вже питання. Розумний матрац. Це по-справжньому класний винахід. Принаймні по опису так здається. Уявіть, він складається з шести шарів, призначених для поліпшення сну за допомогою терморегуляції.
Все для того, аби ваш сон був міцним і якісним навіть в найпекельнішу спеку. Одним із шарів є вода, яка перекачується з окремого резервуара. Щоправда, доведеться його ставити поруч із ліжком, бо саме він охолоджує воду і, відповідно, сам матрац. Температура води регулюється за допомогою датчиків. До речі, вони працюють завдяки штучному інтелекту. Він збирає фізичні показники людини і прогнозує оптимальну температуру для кожного сплячого. До речі, якщо ви змерзнете, то матрац ще й зігрітися допоможе. Хотіли б собі такий. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.